Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про нові безкоштовні ігри Steam, про роздачу двох крутих ігор у магазині Epic Games, а також поговоримо про вигідні знижки та іншу цікаву халяву на різних сервісах. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас Mafia два Definitive Edition або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше п'ятсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у тропічному виживачі Green Hell. Гра пропонує поодиноке та кооперативне дослідження джунглів Амазонки у пошуках ресурсів для виживання, харчування та укриття, а також крафт, полювання та будівництво баз. Паралельно з цим вам потрібно знайти зниклу дружину головного героя і розкрити моторошні таємниці минулого. Зіграти безкоштовно вийде до десятого лютого восьмої години вечора, а якщо вам сподобається, то зараз її можна купити за знижкою в шістдесят сім відсотків. Electronic Arts анонсувала спеціальну програму Battlefield Labs, в якій проходитиме тестування наступної частини серії. Для подачі заявки потрібно авторизуватися у свій аккаунт та заповнити невелику анкету. Щоб підвищити шанси на отримання доступу до тестування, нам також пропонують пройти додаткове опитування. Перші тести стартують найближчими тижнями для гравців з Європи та Північної Америки, а згодом і для інших регіонів. Коли вийде нова Battlefield, поки невідомо, але за словами розробників, шутер вже увійшов до ключової стадії виробництва. Усім розпочалася роздача R P G Maker V X Ace. Це програма для створення ігор у жанрі G R P G та подібних до нього без необхідності володіння мовами програмування. Якщо ви чули про Adventure to the Moon, то вона була створена за допомогою R P G Maker, яка також дає плюс один до значка колекціонера ігор Steam. Її роздача триватиме до десятого лютого восьмої години вечора. До цього часу ви можете відвідати фестиваль Idle ігор і забрати різні прикраси для профілю Steam. Посилання будуть в описі, ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати одразу дві гри. Перша з них Beyond Blue – це морська пригода, дія якої розгортається в недалекому майбутньому. Гравцям належить досліджувати океан у ролі дослідниці Мірави та спостерігати за його мешканцями за допомогою передових технологій. На вас чекає спокійна атмосфера, глибокий сюжет та реалістичні підводні пейзажі, створені за участю справжніх океанологів. Друга гра Humankind – це глобальна стратегія, де ви створюєте унікальну цивілізацію, поєднуючи культури різних епох. Розвивайте свою державу, ведіть дипломатичні переговори, беріть участь у масштабних битвах та вирішуйте долю всього світу. Гра пропонує гнучкість у виборі стратегій, глибоку систему розвитку суспільства та різноманітні історичні сценарії, дозволяючи вам переписати хід історії по-своєму. Роздача обох ігор триватиме до вечора тринадцятого лютого, а після чого нам подарують гру Формула один Manager двадцять двадцять чотири та додатковий контент для Apex Legends. Компанія Amazon анонсувала нову добірку безкоштовних ігор для підписників сервісу Prime Gaming у лютому. До неї потрапили п'ятнадцять проєктів, включаючи BioShock Infinite Complete Edition, Wolfenstein Youngblood та Deus Ex Human Revolution Director's Cut. Вже зараз тут доступно десять ігор для G O G та чотирнадцять для Epic Games Store, а до кінця місяця до них додадуться ще одинадцять ігор. Тому для того, щоб забрати все це добро у свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. American Cooking Simulator – шалений шутер, в якому ви готуєте фастфуд за допомогою вогнепальної зброї. Маніпулюйте інгредієнтами, обсмажуйте котлети та збирайте бургери, використовуючи арсенал різнокаліберних стволів, щоб отримати високі оцінки від клієнтів. Double Shoulders – кооперативний горор про двох дітей, які намагаються втекти з таємничого місця, сповненого небезпеки випробувань. Поєднавши зусилля, вам доведеться вирішувати головоломки, ховатися від моторошних істот і розкрити похмурі таємниці цього світу. Зіграти можна лише за допомогою геймпаду. Нірвана – динамічний екшен від першої особи в індійському сеттингу, в якому хлопець на ім'я Арі має битися з містичними істотами та перемогти Раджа, щоб відновити священний баланс у світі. The Campsite – короткий квест з ретро-графікою про групу шукачів пригод, які вирушили в нічний ліс на пошуки скарбів. На вас чекають головоломки, несподівані повороти сюжету та похмурі таємниці, приховані у темряві. Moral Dilemma The Interview – незвичайна пригода із руйнуванням четвертої стіни, абсурдними випробуваннями та дивними персонажами. За сюжетом ви прийшли на співбесіду, але замість стандартних питань на вас чекають аномальні коридори, предмети, що розмовляють, і смертельно небезпечні дилеми. V R Secretary Early Edition – V R-гра, де в ролі генерального директора вам потрібно взаємодіяти з секретаркою. У міру проходження можна дослідити офіс, взаємодіяти з навколишнім середовищем та насолоджуватися високим ступенем реалістичності. Signal – екшн-платформер з виглядом збоку про футуристичного бійця, який вирушив на пошуки наставника. Досліджуйте дві унікальні зони, боріться з різноманітними ворогами та зберіть ресурси для покращення своїх здібностей. Харефорд шістнадцять сорок два – випущена в дочасному доступі гра про вивчення англійського міста Харефорд зразка тисяча шістсот сорок другого року. Вам доступна карта розміром чотири квадратні кілометри з двома сотнями будівель та сільською місцевістю. У поточній версії немає сюжету, але він може з'явитися у майбутньому, оскільки автор планує розвивати проект. Bludgeon – динамічний багатокористувацький екшен, що поєднує елементи моба і P V P режиму з Left four Dead. Дві команди борються за контроль над ареною. Бійці, вони ж воїни, шукають спорядження та прориваються до виходу, а монстри-кріпи полюють на них, використовуючи унікальні здібності. Раніше гра була платною, а зараз можна зіграти безкоштовно. Що стосується смачних знижок у Steam, то крім тих, що я показував у минулому відео, вас може зацікавити. Розпродаж на честь двадцятиріччя два K, де можна урвати Borderlands три за знижкою дев'яносто відсотків, X COM два за знижкою дев'яносто п'ять відсотків, трилогію Мафія по знижці сімдесят сім відсотків, а трилогію BioShock по знижці вісімдесят відсотків. Для любителів ностальгії можна заглянути на розпродаж від Disney. Тут можна купити Волі, Пірати Карибського моря на краю світу, тачки, та інші ігри з культових мультфільмів. Також усіма відомий Rust отримав велике оновлення із середньовічним режимом, облогами замків, обладунками та битвами на мечах. До восьмого лютого восьмої години вечора сама гра та всі D L C продаються за знижкою в п'ятдесят відсотків. До речі, прямо зараз у вас є можливість отримати різні скини для Расту абсолютно безкоштовно. Зробити це можна завдяки черговому Twitch Drops, який триватиме до сімнадцятого лютого. На жаль, продати чи обміняти ці предмети не можна, тому забирайте, кому вони справді потрібні. Все, що вам треба зробити, це зайти на офіційний сайт з проведенням акцій і авторизуватися в свій Steam та Twitch аккаунт. Після цього дивимося необхідних стрімерів і отримуємо скини. Для тих, хто не в курсі, подібні Twitch Drops проходять на регулярній основі для різних ігор, в які ви, можливо, активно граєте. Тож час від часу рекомендую відвідувати цю сторінку та моніторити активні акції. Ну а на цьому в мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал і протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Battlefield чотири та Battlefield п'ять, то ось наші переможці. Щоб отримати свій приз, зв'яжіться зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.